Сесія Тернопільської обласної ради збиратись не мала. п'ятнадцятого жовтня депутати п'ятого скликання провели п'ятдесят друге засідання та попрощались. Проте сьогодні зібрались у екстреному порядку для обговорення ситуації із зайвими бюлетенями, яка склалась у Тернопільській області. На засідання депутати зібрались із півгодинним запізненням. Реєструвались у письмовому вигляді, бо поламалась система голосування віче. Зафіксовано було присутність тридцяти дев'яти депутатів. Кворуму не було, тож сесію визнали неправомірною. Замість позачергового засідання вирішили провести громадське обговорення. Керівництво видавництва, що друкувало бюлетені, запевнило, що того дня пластини вже почали знищувати за участі членів Тернопільської міської територіальної виборчої комісії. До знищення бракованих бюлетенів перейти не встигли, адже люди, що прийшли на підприємство, перервали їх роботу та зупинили засідання. Власне бачення ситуації, що склалась, вкотре висловили учасники події, долучились депутати, члени виборчих комісій, правоохоронці.